Вітаю вас на просторах карпатських лісів, у моєму кутку блазня. Сьогодні я хочу розказати вам про Bosorka, хорошу українську гру. Однак, чи можна її назвати просто хорошою грою? Ну, давайте розберемось. Bosorka – це гра, яка поєднує елементи roguelike та shoot 'em up, і при цьому граємо ми за нашу карпатську відьмочку на ім'я Горпина. Бодай лише за це можна провести тут парочку годин. Все ж таки основні події відбуваються не десь там або не з кимось чужим, а все тут, у нас під боком. Розробники справді цікаво передали українську естетику без шароварщини. Ви тільки подивіться на дизайн головної героїні, який поєднує елементи традиційної вишиванки з образом відьми-неформалки. А яка тут музика? Драйвова, якраз під стать швидкому персонажу, який літає на мітлі по всьому рівню з величезною швидкістю. Тим паче можна відмітити ціну сто двадцять гривень, щоб розуміти вагову категорію. Це вам не Айзек, який зі всіма доповненнями коштує вісімсот десять гривень, або Dead Cells, який продається за шістсот вісімдесят — вісімсот п'ятдесят зі всіма доповненнями. Тому логічно, що багато від гри вимагати не варто. Однак є рішення розробників, до яких можна докопатися, і я докопався. Тут зразу хочу проговорити, що я зробив це не для того, щоби засрати, а навпаки допомогти, бо гра має великий потенціал, як і її творці Senji Games. Основою та дуже важливою особливістю що роуглайку, що роуглайту є потенціал створення білдів та комбінацій, які дають різний тип геймплею. Бо саме він оприділяє, чи це гра на величезну кількість забігів, чи на фіксовану, в залежності від багатства контенту. І відверто кажучи, інструментів, щоб створити білд в Bosorka, доволі мало. На початку гри ти можеш вибрати собі мітлу, однак серед них є відверті фаворити. Вони між собою нічим не відрізняються, просто бери ту, яка найшвидша. Наприклад, спочатку, скоріше за все, ти будеш літати на оманниця, а потім, коли відкриєш, то перейдеш на грозовинна. Навіть стартові амулети або ультимативні здібності між собою мало чим відрізняються. Кожна з них б'є і б'є сильно, а цього вже достатньо. Є руни, які дають бонуси, але їх випадіння неможливо контролювати, окрім як відкривати більше сундуків того чи іншого типу.
Хочеш підняти виживання, значить відкривай більше котлів. Але це не вирішує проблему, що потрібна руна може просто не випасти. І тут виходить така ситуація, що не ти формуєш білд, а він формується сам. Навіть магазин в кінці рівня не дуже рятує ситуацію, бо продає або відверто погані прокляті руни, або невеликий вибір серед золотих рун, які усі орієнтовані на виживання. Є заклинання, які є більш покращеними снарядами, що мають різні ефекти, але у той самий момент тут присутні два нюанси. Вони так само випадають випадково в процесі зачистки рівня, а кількість їхніх снарядів обмежена, що провокує тебе просто тримати їх до боса, де все або майже все використано. Саме тому поки що Bosorka орієнтована на невелику кількість проходжень, поки ти не відкриєш весь її контент та не пройдеш фінального боса, а потім можна і не повертатися у гру. Покращити ситуацію можна парою способів. Перш за все, варто переробити баланс стартових мітел. Можна зробити, щоб одні давали більше швидкості, але мали менше стартового здоров'я, а інші навпаки. Також переосмислення потребують амулети, які не тільки мають одинаковий відкат між використаннями, але й одне застосування – завдати більше ушкодження в моменті. Наприклад, лютовій, йому можна було би зменшити відкат, а також додати ефект відкидування ворогів. Жабогрім може не завдавати ушкодження, однак жаби, яких він викликає, відволікають усю увагу ворогів на себе. Також необхідно додати джерело отримання рун, які гравець може контролювати. Наприклад, як в тому самому Risk of Rain два, звідки розробники взяли ідею реалізації предметів та сундуків. Однак навіть там є можливість вибрати один предмет з трьох, або перетворювати випадковий з існуючих на якийсь один конкретний, який тобі необхідний. Також той же самий магазин можна було би розширити та додати можливість купляти стандартні руни. Що стосовно заклинань, то з ними можна зробити так само та придумати додаткове застосування для персонажа Баби Яги між рівнями. А взагалі, я пропонував би трохи побавитися з ними та замінити на певний конструктор основної атаки. Тобто ти не отримаєш готове заклинання, а в процесі гри можеш сформувати щось своє, щось унікальне. Одні речі будуть відповідати за тип атаки, буде снаряд чи промінь, атаку можна зажимати чи її необхідно заряджати, розривається чи пролітає наскрізь, або взагалі самонавідний снаряд.
Щось може відповідати за ефект снаряду, він підпалює чи заморожує. Також тут можуть бути речі, які відповідають за темп та дальність стрільби. Найкращий приклад в цій ситуації — це той самий Айзек, де ти не обмежений традиційними сльозами, а варіацій того, чим ти можеш стріляти, вагон та маленький візок. Окремо хочу відмітити, що тут варто розуміти, що якщо гравцеві дають якийсь інструмент або зброю, то повинна бути ситуація, де цю зброю можна використати. Також дуже важливий варіативний геймплей, щоб різні білди могли гратися по-різному та були більш-менш рівними по ефективності. У іншому випадку середньостатистичний гравець просто вибере найпростіший шлях, який працює достатньо добре, щоби проходити гру. Гра показує доволі швидкий темп. Головна героїня дуже швидка та маневрена, а музика, як я вже відмічав, прям просить тебе не сидіти на одному місці. І саме через це мені дивно бачити елементи гри, які заставляють тебе чекати. Першим з таких є статуя, яку можна зламати та отримати сильну руну, якщо вбити певну кількість ворогів поряд з нею. І тут зразу з'являється проблема, що тобі потрібно просто стояти. Убив хвилю ворогів, чекаєш іншу, і так до тих пір, поки не назбираєш необхідну кількість монет. Як на мене, то це дуже спірний момент, який краще замінити на щось, що пропонує випробування, але при цьому зберігає швидкий темп. Наприклад, можна залишити ту саму статую, але коли гравець її активує, то запускає таймер, і за виділений час йому необхідно набрати ту ж саму кількість монет, але без обмеження у просторі. У такому випадку ця подія буде давати випробування, яке заставляє гравця рухатися, а не просто сидіти на одному місці та чекати. Другий момент – це те, що у тебе є можливість повернутися назад. Насправді доволі складна ситуація. У грі, якщо ти повертаєшся назад, то потік ворогів зменшується, і ти просто блукаєш по майже порожньому простору. Я можу припустити, що розробник так зробив, щоб не дати можливості гравцеві фармити золото, а рухатися далі. Однак, можливість повернутися назад є, щоб зібрати пропущені сундуки, та все ще можна довго чекати та дочекатися на ворогів. Як на мене, то тут варто додати небезпечну зону, яка буде переслідувати головну героїню, заражати все позаду та не давати можливості повернутися назад, або просто завдаватиме ушкодження. У якості альтернативи тут підійшов би варіант а-ля таймер з Risk of Rain або механіка бонусів, що нагороджує за швидке проходження. Хоча тут варто відмітити, що забіг у Босорці можна закінчити за хвилин п'ятнадцять, і якщо темп буде пришвидшуватися, то час забігу може зменшитися, що не є добре.
Розробник вирішив додати ефект заносу, що коли ти зупиняєшся, персонаж все одно продовжує рухатися по інерції. І тут я знову можу зрозуміти розробника, який хотів зробити політ на мітлі плавним та натуралістичним. Однак під реалії жанру це не дуже підходить. Якщо Bosorka була би пригодницькою грою по типу Journey, то це давало би балів до атмосферності. Однак у реаліях рогалика гравцеві необхідний повний контроль над персонажем, щоб могти ухилятися від снарядів. У іншому випадку ситуації по типу «та я ж нажимав» або «куди вона летить» не будуть рідкісними. Аргумент, що гра таким чином кидає виклик, не є дуже правильним, бо виклик цей не є чесним, гравець просто фізично не може це контролювати. Що стосовно ворогів, то тут є дві, але доволі серйозні проблеми – візуальні ефекти атак та ворожі рухи. Спочатку давайте згадаємо Doom, де розробник додав токсичні кольори для випавших предметів або підсвітку для ворогів, яких можна добивати, щоб в розпалі бою їх було видно. Також можна відмітити Фурі, про яку я вже розказував, де атаки босів мають доволі токсично яскраві кольори та чітке зонування. Enter the Gungeon, де усі ворожі снаряди мають яскравий червоний колір, що виділяється на фоні темних підземель. Цей список можна продовжувати і далі, згадавши ще немало ігор. Однак я веду до того, що гра, яка хоче кинути виклик, повинна бути чесною з гравцем. Вона повинна спілкуватися та давати інформацію про оточення або події на екрані чітко та ясно. Ворожа атака може вимагати долі секунди, щоб на неї відреагувати, але в той самий час вона просто зобов'язана бути видимою. У Bosorka бувають різні випадки. Наприклад, ти можеш не помітити ворожих снарядів, бо їх буде перекривати потік золота та твої власні снаряди. Ти можеш не помітити атаки боса, бо вона заготовлялася за межами екрану, де ти її фізично не міг бачити. Буває, що ворожі снаряди просто зливаються з фоном. Тут кожний випадок варто переглядати окремо, але тоді відео занадто розтягнеться, тому тут хіба що влаштовувати окремий розбір польотів. Також слабкою стороною гри є бідність на паттерни атак, як босів, так і рядових монстрів. Приємно виділити можу лише двох малих чортів. Один поступово заряджає промінь, від якого необхідно ухилитися. До речі, чудовий приклад, як треба робити. Гравець чітко бачить атаку і розуміє, що не можна стояти на місці, де вона заряджається. Другий залишає за собою доріжку з напалму, яка обмежує пересування і є чудово видимою. Серед босів я не можу відмітити когось з хорошої сторони. Вони або бідні на рухи, як лісовик і Мара, або атакують тебе поза екрану, як це робить Вихор та Вирлоок.
Болотяник то окрема страшна історія з його чотирма островами. Що стосовно фінального боса Чорнобога, то він ме. Ти його або вбиваєш за лічені секунди, бо зібрав імбу, або помираєш в хаосі, який той створює. Рекомендацій від себе можу висловити декілька. Перша – це переосмислити візуальні ефекти атак, бо червоні снаряди на червоному фоні або чорне коріння на фоні сірої трави погано видно. Взагалі, тут, мабуть, варто все звести до якогось одного вигляду або якогось одного стилю. Друга, на арені з босами хотілося, щоб камера була або більш віддалена, або закріплена за всією ареною. У такому випадку можна було би насолодитися всією красою деяких босів та не отримувати атаки, яких не бачиш, бо вони прилетіли з-поза екрану. Третя, боси потребують допрацювання та більшої різноманітності атак, бо вони проходять занадто нудно та швидко. Запустіть уже згаданий мною Enter the Gungeon або Furi та отримайте джерело натхнення для сто плюс різних варіацій атак, яких вам вистачить навіть для елітних ворогів. Ну і напослідок скажу, що гра само собою красива та драйвова, хоча бідна на контент і затягне на годин п'ять. Вона має чудовий візуал та музикальний супровід, але любителям рогаликів тут мало що знайдеться хорошого. Однак найголовніше, що я можу виділити, це те, що видно, як розробники не закидують своє творіння, бо вже встигли випустити чергу обновлень, що виправили деякі помилки та добавили нового контенту. І я сподіваюся, це відео спровокує їх до покращення свого творіння, яке має немалий потенціал. Усім рекомендую звернути увагу на Senji Games, бо вони скоріше за все ще встигнуть нас здивувати і не раз. По крайній мірі, я в це вірю. Також не забувайте підтримувати і мене, вашого вірного блазня. З мене відео, а з вас вподобайка та коментар. Дякую за перегляд. До зустрічі у невідомих просторах, у невідомих місцях.